Слава Ісусу Христу, отче Василю, розтолкуйте, що таке незримий. А таке, а знаєте, що таке зримий? Просвітлений, свідомий. Знаєте, що це таке? А це наоборот. Щоб багато не говорити. Бо такі речі, ви маєте інтернет. Як ви мені написали це запитання в інтернеті, по-любому ви маєте інтернет. Пишете в Гуглі «незримий». І тобі пише в релігійному понятті так, в е, соціальному питанні, понятті так. Ну, це енциклопедичні питання. Не треба мені задавати енциклопедичні запитання. Енциклопедія – це то, що дає відповідь, якусь ознаку, так, дефініцію якоїсь певної структури. Це можна прочитати в інтернеті. Мені питання люди задають, бачите, ну, які би хотіли чути думку священника на ті чи інші речі, почути якусь пораду, як справлятися з тими речами, як себе поводити, коли в тебе паніка. Бо зараз війна, падають ракети і так далі. Оці речі, вони є корисні, і це однозначно в інтернеті таке не знайдеш. А енциклопедичні е, всяка інформація не треба мені задавати. Дякую щиро всім вам, нехай Господь Бог вас благословить. Всіх, до кого прийшов Николай, помоліться, обов'язково подякуйте. А тих, до кого Николай не прийшов, помоліться два рази. Щоб згадати, що не прийшов, а, а потім, щоб на другий рік точно прийшов. І пам'ятайте, що кожен із, кожен із вас, кожен із вас має приносити собі подарунки не на Миколая, а кожний день. Обдаровуйте себе подарунками. Похваліть себе хоч раз. Але не перед людьми, а сам перед собою. Змиріться з собою хоч раз, а то спорите та й спорите сам з собою. Робіть собі подарунки духовні. Амінь.